Завжди в капюшоні. А, <laughs> це тому що, тому що Росія робить свою справу і насправді залишає Київ без опалення. Це три основних ТЕЦ, і вони майже добиті. І вони майже добиті. Ну, зараз про основне, що наскільки б я не критикувала Зеленського, я, я таки підтримую нашого президента. Я вважаю, що жодна, жодний політик не має права відкривати свого роду роту з приводу е, виборів в Україні. А хто та особа, яка це робить, підриває зараз Україну, підірває, тому що вибори підірвуть повністю Україну. Ми йдемо до результату з Зеленським. Наше військове законодавство каже, що головно, головний головнокомандуючий не перебирається до кінця виборів. А Конституція ж каже наступне, я хочу сказати, що а, уход можливий лише відставка, а неспроможність виконувати, е, е, як я, я Конституцію читаю, неспроможність виконувати свої повноваження за станом здоров'я, чого немає, усунення з поста в порядку імпічменту, та смерті. І все це, і більше варіантів нема ніяких. Тобто Зеленський з нами до кінця. І ще раз кажу, це, ну, тобто, в принципі, от Штати, Трамп хоче, щоб ми програли. Якщо ми призначимо вибори, і у нас буде хтось інший, ми програємо. Тому що от ми взяли якийсь темп, ми, ми взяли, да, ми йдемо до якогось результату. І а, самі по собі вироби, вибори можуть спричинити нашому суспільству все, що завгодно, і ми можемо через це програти. Тому е, ну, це програш на всіх рівнях для України. Тому е, ні відставка, неспроможність виконувати свої повноваження за станом здоров'я, це все для е, Зеленського не підходить. Він гарант Конституції, він оцю Конституцію повинен захищати. Це перша людина, яка повинна захищати закон, головний закон України, найсильніший закон України. І а, втримати суверенітет можна виключно захищаючи Конституцію. А, всякі намагання з приводу не захистити Конституцію, змінити її під час війни, що зовсім забороняється, ми не можемо жодного слова змінити з Конституції під час... Ну так я, так я навчалась, я відкрию секрет, я навчалась на юридичному факультеті, і так мене вчили, що жодного слова під час, під час війни ми не можемо змінити з Конституції. Тому Конституцію і Зеленського ми не чіпаємо. А, з цим ми програємо. В тому буде наша, наше все. Наша... І е, особливо, знаєте, дратують люди, які в те, що нема світла, е, там о, якось е, намагаються критикувати і звинувачити Зеленського. Це Зеленський запускає ракети. Це Зеленський запускає балістику з Росії, яку важко збити. Ні, звичайно, ні. Він повинен зрозуміти, що українці дуже не можуть терпіти корупцію. Ми, ми, ми осточертіли цього всього. Ми не можемо терпіти Міндича, ми не можемо терпіти Коломойського, ми не можемо терпіти Тимошенка, ми не можемо терпіти Ахметова, ми не можемо терпіти Фірташа, ми не можемо в, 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 терпіти корупціонерів суддів, чи ми, а, ми найбільше не можемо терпіти Єрмака. Якщо він десь з'явиться, то я думаю, що його просто очікує доля Медведчука, ми його зловимо десь в лісу і, і розберемося. Казали, що Зеленський боїться Єрмака, так ми його не боїмося. Якщо ми його знайдемо, ми зробимо з ним те, що з ним потрібно зробити. Нас це дратує. От нас це дратує. Ми в загальному, я впевнена, що всі підтримуємо Зеленського, ми повинні, як можемо, це йому показати, тому що це важливо, знаєте, щоб Зеленський так тьфу, не плюнув і не пішов. Нам, нам, ми, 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 ми обов... нам обов'язково потрібно це робити, але і він повинен зрозуміти, що ми не можемо терпіти корупцію, ми не можемо дивитися на розкрадання, там, наприклад, гуманітарки, ми не можемо дивитися, що, на роз... наприклад, за розкрадання гуманітарки нема кримінального відповідальнення, тому що Єрмак був там назначений головним у цій місії гуманітарці по Україні. І так, ну це можеш перераховувати, да, про корупцію в Укренерго. І все це пов'язано з корупцією. Ми не можемо, ми виливаємо своє зло на Зеленського, тому що цю корупцію ми не можемо терпіти. Ми, ми стійко витримуємо, там нема опалення, нема світла. Коротше, все, апокаліпсис, повний кінець. Українці це майже стійко витримують. Е, да. Але от з приводу корупції, от, от, от все, що тільки не можна, воно направляється на Зеленського. Питання, що з цим робити? Да просто вирішити це питання, да просто посадити, да просто конфіскувати, просто забрати все. І, і Зеленський просто, просто те, що треба. От тільки питання корупції вирішиться, всі інші питання у нас повирішуються в будь-якому разі. І точно повернеться світло. Щось придумають, якось пере, пере, перероблять. Не буде сьогодні тиждень, друг, другий, але на третій електроенергія з'явиться. Знову вони щось розмовлять, трошки треба буде почекати, вони тро, то, е, те ж саме, вони знайдуть вихід, вони це ви. Знайти вихід цієї корупції. Це тюрма. Це тюрма, це тюрма і, і це, це, корупці, це корупційні суди, які повинні бути створені окремо. Тільки, тільки ті, які розглядають питання корупції, щоб не було, щоб не загальні суди там розглядали це питання, а спеціально, щоб вони От, е, щоб до них заносили, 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 заносили ці, ці, ці справи. І коли цей процес піде, сам Зеленський не уявляє, на, на яку підтримку він отримує, яку безпеку, безпеку собі, своїй родині, своїм життям. Це для нього фізично, ну, це гарантія взагалі те, що в ньому все буде в порядку. Виріши це питання, виріши це питання. І просто, і про, і просто він знайде таку народну велику любов. А Конституція України – то святе. Це наша друга Біблія. У нас є Біблія, у нас є друга Біблія. І, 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 і ніяким чином ми не можемо порушити всі ці норми.